Добрий ранок. Ну, так як я говорив в вчорашньому відео по електрокультиватору, що я, мабуть, отут в цепному редукторі, ну, просверлив дирку вчора і залив туди мастило. Ну, вчора я вечором доробив редуктор, модернізувавши його трішки. Ось показую наглядним планом, приварив гайку туди і вкрутив болтика, ось, щоб він був герметичним, щоб туди нічого не попадало. Тепер туди через цю гайку можна заливати мастило. Є у мене така невелика лієчка. Ось така лієчка є. Я оце її отак туди вставляю тепер і спокійно собі заливаю мастило без розбірки самого редуктора. Ну, через деякий час його все рівно прийдеться розбирати. Ну, поки хай буде так. Ось. Получилась гайка в нас тут на дев'ятнадцять. Демонструю наглядним планом ось. На дев'ятнадцять. Получилась гайка. Ну, вирішив я сьогодні зранку відео засняти, як я доробив трішки редуктор електрокультиватора. Ще в мене була чорна ґрунтовка по металу. Я вирішив отут гупочкою маленькою примочками покрасив його, щоб воно собі мало наглядний вигляд і не ржавіло. Ну, все тоді добре, до побачення.